Вітаю, я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Time. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі і, звісно, підписку. І пропоную поговорити про півроку перебування Юлії Свириденко на посаді прем'єр-міністра, про півроку нового старого уряду. Чому нового старого? Тому що ми прекрасно пам'ятаємо, як відбувалися ці пертурбації, скільки там міністрів залишилося, скільки прийшло, скільки потім пішло. Тому відверто новим його достатньо складно назвати. Більше там відбулося просто пересідання одних фігур, значить, в інші там крісла, яке було нещодавно, до речі, завершене, тому що в нас нарешті з'явився і міністр енергетики, і вже новий міністр оборони, ще там вирішити пару питань з Міністерством цифрової трансформації, ну там поки буде виконуючий обов'язки власне міністра. Так от, півроку пройшло, і ці півроку дозволяють нам в цілому, мабуть, якось охарактеризувати діяльність Кабміна і спробувати знайти якісь позитивні риси взагалі в роботі нового уряду. Я відразу скажу, що це об'єктивно достатньо складно зробити, бо уряд більше займався тим, що гасив якісь пожежі, причому не дуже вдало, ніж мислив стратегічно. Тим не менше, слід зазначити, що бюджет було прийнято, хай і через, знаєте, певні такі особливості роботи з народними депутатами. Дуже недосконалий бюджет з діркою в 300 мільярдів на військові видатки, але тим не менше він був прийнятий. Україна отримала 90 мільярдів фінансування від Європейського Союзу, і уряд теж в цьому взяв певну участь, хоча я тут заради справедливості повинен сказати, що більше тут слід говорити про, власне, президента і роботу наших дипломатів, які займалися цим питанням, вибиваючи ці кошти, але уряд, звісно, теж руку доклав. Ну і відкриття оцих 6 кластерів з перспективи відкриття ще 3 щодо європейської інтеграції України. Звісно, не в тому форматі, в якому ми хотіли, але тим не менше це було зроблено, і це, безумовно, теж робота нинішнього Кабінету міністрів. Можна також згадати і певні питання, пов'язані з реструктуризацією держборгу, ще за тими боргами, які були там з 2015 року, і можливість все ж таки використовувати гроші, які нам надходять від Європи, напряму на військові видатки, тобто те, чого дійсно давно потребувала Україна. Ну і можна також навіть згадати відставку одіозних міністрів Галущенка і Гринчук, хоча знов-таки тут слід зазначити, що це відбулося не з ініціативи уряду, не з ініціативи Юлії Свириденко, а на фоні просто того страшного корупційного скандалу, який отримав назву Міндічгейта. Якби не ті опубліковані плівки, ми навряд чи би про це дізналися. Відбулося також певне оновлення наглядових рад, але тут не слід забувати, що наглядові ради виявилися, по-перше, безпорадними з точки зору контролю над цими корупційними різними там історіями. А по-друге, призначалися і формувалися безпосередньо під кураторством Юлії Свириденко, правда, коли вона займала іншу посаду в попередньому кабінеті міністрів. Що не відміняє того факту, що ці ради насправді потрібні, але діяльність їх, звісно, повинна бути переглянута. І от на цьому, в принципі, можна ставити крапку щодо якихось позитивних моментів, пов'язаних з діяльністю нинішнього Кабміна. Я відразу скажу, що тези про те, що зарплати ж пенсії виплачуються, що ви ще хочете, вони не працюють в цій ситуації, тому що зарплати і пенсії виплачувалися і за попередніх урядів, починаючи взагалі з початку російсько-української війни ще в 2014 році, хоча в деякі моменти ситуація була набагато більш гіршою, ніж вона є, наприклад, зараз. Тим більше, що значна частина цих коштів – це кошти наших партнерів, і тому ще й не вміти ці кошти правильно розподілити всередині країни, ну це треба взагалі бути дуже некомпетентною людиною. Явно нинішні урядовці такими не є, принаймні якісь ази державного управління вони розуміють, ну і знають, як ці рішення треба приймати, реалізовувати їх на практиці. Серед недоліків, мінусів або провалів уряду тут насправді можна назвати дуже багато, я не буду в них заглиблюватися, тому що ми просто потонемо в цих цифрах і всіх цих моментах. Я тільки відзначу, що уряд продовжує характеризуватися таким нестримним популізмом в плані роздачі коштів без жодних пояснень, навіщо вони роздаються, яка мета, починаючи від цієї зашкварної історії з 3000 кілометрів від Укрзалізниці, кешбеком і цією тисячею. Ну, з одного боку, звісно, добре, що люди отримують хоч цю тисячу, але коли у пані Свириденко просили якісь пояснення і економічне обґрунтування всього цього, вона таких пояснень не давала. До речі, через це ми тепер маємо проблеми з Міжнародним валютним фондом, і фінансування від МВФ залишається під питанням. Тому що, наприклад, буквально от на днях Верховна Рада провалила поки ті законопроекти, які треба було проголосувати для того, щоб отримати гроші від Міжнародного валютного фонду. І коли був візит представників МВФ в Україну, вони якраз про ці популістичні кроки згадували і не сильно розуміли, навіщо було так масово ці гроші роздавати, коли їх треба було роздавати адресно, тобто дійсно тим верствам, які цього найбільше потребують. А так виходить дивна історія, що той же міністр може претендувати на отримання цієї тисячі, ну, яка йому точно не є важливою і яка точно не зробить йому якоїсь там погоди. Ну, але, знаєте, на фоні от всіх цих там зашкварів з популізмом можна, звісно, згадати ще історію з провальною кадровою політикою. Я вже казав, що якось там звільнили Галущенка і Гринчук, і то не відразу. Я нагадаю, що та ж Свириденко спочатку їх, Галущенка відсторонила від виконання обов'язків міністра, але потім він таки написав заяву про відставку, і його якби взагалі звільнили з цієї посади. Хоча відсторонення не передбачено діючим законодавством, і тоді дуже дивно виглядало з точки зору дотримання взагалі процедури. З іншого боку, процедура і нинішній уряд – це якісь неспівставні поняття. Я нагадаю, що він, як і попередній, діє без програми дій, що є порушенням, да, без власної програми, що є порушенням в тому числі і вітчизняного законодавства, але на це давним-давно вже ніхто не звертає уваги і, в принципі, якби ігнорує необхідність цю програму кудись подавати. Але тут питання навіть не в тому, що цих одіозних міністрів звільнювали, питання в тому, що ми кілька місяців не мали нових призначень, і по міністру юстиції не маємо, наприклад, до сьогоднішнього дня. І це просто не може мати місце в країні, яка знаходиться в повномасштабній війні. І це безпосередня відповідальність прем'єр-міністра. Тобто вона повинна була виступати ініціатором більш швидких кадрових змін, мати якусь, ну, умовну лаву запасних і пробувати цю лаву запасних, ну, якось швиденько там використовувати, коли треба було робити якісь точкові заміни. Нічого цього зроблено не було, і з цього випливає насправді найбільша і найголовніша претензія до діючого уряду. Але мені здається, це та претензія, яка по великому рахунку може його поховати і політично, і власне з управлінської точки зору. З кінця літа, початку осені, різні політики, в тому числі провладні, не тільки опозиційні, профільні експерти, непрофільні експерти, міжнародні експерти, наші партнери в один голос говорили про те, що Україна може зіткнутися з найскладнішою зимою і з найбільшими проблемами в енергетиці, які будуть зумовлені, звісно, обстрілами зі сторони Російської Федерації. Всі про це знали, синоптики казали про холодну зиму. Уряд не зробив нічого. Ніякі штаби, ніяка окрема підготовка, спеціальна підготовка до цього, вирішення саме тих питань, які стосувалися енергетики, в кінці літа і впродовж цієї осені абсолютно не робилися. По великому рахунку, уряд, мабуть, сподівався, що якось вдасться провскользнути, як це було в попередні там роки, коли і зима була набагато більш м'якою, і якісь проблеми, які виникали в енергетиці, вдавалося достатньо оперативно виправляти. Але замість того, щоб підготуватися до таких викликів, з якими ми зараз стикаємося, уряд займався чим завгодно, але не цим. Тут дуже показовим було інтерв'ю віце-прем'єра Кулеби, в якому він фактично прямо сказав про те, що є 5 штабів, які відповідають за ці питання, і ці 5 штабів перекладають відповідальність на інших, але по факту фактично нічого самі не роблять. Ну і в результаті ми маємо те, що маємо. І це пряма відповідальність уряду, тому що закупити якісь додаткові генератори, за допомогою яких, наприклад, зараз підключають там багатоквартирні будинки, або зробити якісь інші речі можна було ще В кінці літа, на початку осені. Але, як зараз ми бачимо по тим матеріалам, які є доступними, нічого цього не робилося, і уряд займався чим завгодно, але не питанням енергетичним, яке, очевидно, повинно бути пріоритетним. Особливо на фоні тих корупційних скандалів, які в цій галузі виникли. І це ключова, мені здається, відповідальність і уряду, і пані Свириденко, за яку вона буде ще, так би мовити, вигрібати, причому, я думаю, вигрібати не в дуже приємний спосіб для себе. Справа в тому, що ще одним таким недоліком або взагалі характерною особливістю нинішнього уряду є продовження його повної такої несуб'єктності. Були сподівання, що коли історія, пов'язана з Єрмаком, була доведена до логічного завершення, а всі прекрасно знають, що Єрмак дуже серйозно доклав руку до того, щоб зробити Свириденко прем'єром, так от були сподівання, що уряд стане більш суб'єктним і буде брати на себе більше відповідальності і більше ініціативи. Але все відбулося з точністю до навпаки. Коли виникали якісь великі кризи в Україні, починаючи ще з середини літа і до сьогоднішнього дня, пані прем'єр-міністерка просто зникала. Ну от зверніть увагу, навіть зараз, коли ми маємо таку критичну ситуацію, в інформаційному просторі набагато більше інших людей. Не її, а вона повинна бути ключовою. Вона повинна інформувати. Вона прийшла в Верховну Раду і не збиралася навіть там виступати. Якби депутати не поставили це питання на голосування, і перед тим, як перейти до розгляду призначення того Шмигаля, вони почали вимагати якби звіту від прем'єр-міністерки, ми б навіть такого не почули. Мені здається, це абсолютно неприйнятна ситуація, тому що в нас повинна бути одна ключова людина, яка буде комунікувати з суспільством з тих питань, які зараз є найбільш актуальними. Президент, звісно, це робить регулярно ввечері, але у президента трошки інший напрямок роботи. Цим, звісно, такою людиною, звісно, повинен бути прем'єр-міністр. Але, на жаль, пані Свириденко не дуже любить займатися цими речами, вона коментує тільки щось приємне. Хоча приємного в контексті діяльності уряду насправді дуже мало. І от ми маємо зараз дуже парадоксальну ситуацію. Шмигаль, який став міністром енергетики, і що логічно, да, він перетворюється на ключову фігуру, але ця ключова фігура, з точки зору вирішення тих проблем, які ми маємо, починає перекривати фігуру прем'єр-міністра. І всі на це дивляться, всі роблять відповідні висновки. Я думаю, що найголовніші висновки робляться на Банковій. Тому я не здивуюся, якщо після завершення зими, саме зими, зараз цього не відбудеться, тому що тут є певний політичний момент, той же президент підніме питання про необхідність зміни прем'єр-міністра. На неї, до речі, повісять багато цих проблемних моментів, які ми зараз маємо. Ну і будуть шукати якусь нову кандидатуру, яка повинна буде там перезавантажити уряд і, власне, почати, ну, діяти якось по-іншому. Тому що те, що ми бачимо зараз, це просто, знаєте, така спроба плисти за течією, реагувати точково і, як казав той же віце-прем'єр Кулеба, до речі, якого теж не звільнили, хоча ініціатива повинна була б за логікою йти зі сторони прем'єр-міністра, бо саме Кулеба провалив підготовку енергооб'єктів до ударів зі сторони Російської Федерації. Це в першу чергу його сфера компетентності, його сфера відповідальності, від якої він постійно намагається здихатися. Так от, як казав тоді Кулеба, що ми просто гасимо пожежі, які виникають. Десь вдається, десь не вдається. Погодьтеся, на кінець четвертого року повномасштабної війни Україна такий уряд і такого прем'єр-міністра навряд чи може собі дозволити. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!